Христі, брати і сестри. Ну, найперше, я хотів би в особливий спосіб привітати спільноту наших сестер із освяченням цієї богослужбової каплиці, а після Божественної літургії ми також посвятимо і цей монаший дім. І дякуємо Богові, що Бог посилає нашому народові тих людей, які покликані бути світлом для світу, які покликані споглядати Бога, а опісля благовістити, благословити Його, а також сенс нашого людського життя. І сьогодні, коли ми святкуємо величне свято Вознесіння Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, свято, яке належить до найбільших 12 свят церковного року, Свята Церква благовістує нам ту подію, яка відбулася в Єрусалимі в часі того, як Ісус вийшов своїми учнями в Витанію, благословив їх і почав возноситися. Але заки Господь вознісся на небо, Євангелист Лука пригадує нам дуже цікаву методологію. Методологію Бога до своїх учнів, а також запозичену в Бога методологію Його Святої Церкви, яка супроводжує нас і утверджує у воскресінні нашого Спасителя в ділі спасення. Перша частина Євангелія оповідає нам та сама, що і в перший день Воскресіння. Тобто Господь заходить до своїх учнів і вітається: мир вам, спокій вам. Це не було юдейське слово шалом, так як віталися юдеї, правда? Але це було слово дихання воскреслого Бога. Ми, люди, менш більш орієнтуємося в земному житті, маємо досвід земного життя, а навіть смерті, правда? Ми знаємо, яке земне життя, знаємо, коли є кончина нашого людського життя, але ми не маємо досвіду Воскресіння.
І також це не дивно. Ми знаємо, як учнів перелякала Страсна П'ятниця. І тому Бог приходить до людини, яка переживає якесь горе, найперше їй благовістує, як воскреслий мир, тобто спокій, внутрішній спокій. Людина, яка стривожена, не може бути благовісником, не може сприйняти благовість Бога. Тому найперше Бог вітається мир вам, а потім дихає диханням божественним, даруючи апостолам Святого Духа. Пригадуємо собі Євангелиста Йоанна, де Господь каже: прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, відпустяться, кому затримаєте, затримаються. Ось дарунок воскреслого Бога. І на протязі того часу, 40 днів після Пасхи, аж до вчора, правда, ми віталися Христос Воскрес. На престолі також була плащаниця, правда, та ікона, яка свідчила про Бога, який страдав, помер, був похований і воскрес. Але Він воскрес з ранами. І то минулу неділю у нас церква і Господь переконував, правда, у тих ранах, ні? Бог запрошує навіть, торкнися тих ран. Але зараз ми, може, запозичаючи від Бога цю методологію, кажемо: Боже, торкнись ран нашого народу. Не тільки ми торкаємось ран животворящих Бога, але просимо сьогодні, щоб Бог торкнувся ран нашого народу, ран моєї душі, ран моєї родини, ран моєї церкви. Господи, торкнись животворящими Твоїми ранами і уздоров наш народ. І на протязі тих 40 днів, правда, церква нас утверджувала у цьому ділі Воскресіння. Те, що робив Господь. Ми так само віталися Христос Воскрес, і вже від сьогодні ми починаємо вітатися Слава Ісусу Христу. Але так само у щоденних молитвах ми зупиняємося молитися молитву Царю Небесний. На протязі тих 40 днів замість Царю Небесний ми молились Христос Воскрес. Тепер така є пауза, правда? І чому вона є, ми зараз довідуємося, чому ми на протязі 10 днів пропускаємо молитву Царю Небесний. Отож, Євангелист Лука благовістує нам, що на 40-й день Божественний Спаситель відвідує своїх учеників, вітаючи їх, а пізніше йде з ними в Витанію на гору, тобто йде в деякій мірі тою дорогою, якою він страдав, де учні були свідками так само великого болю Божого Сина. І коли він вийшов в Витанію на гору, каже євангелист Лука, а понад усе діяння апостольське, яке ми також сьогодні чули, як ту книгу, історичну книгу, бо вона якраз оповідає про події, які сталися у першій християнській громаді, і на протязі отих 40 днів ми її чули, правда? Кожного дня ми читали діяння апостольські. Сьогодні перша глава, перші стихи говориться про Вознесіння, як це сталося. І щоби, назвемо, знаєте, методично, так, назвемо, якусь особливо звернути нашу увагу, церква дає якийсь певний клич, щоби звернути нашу особливу увагу, зосередитися, чому сьогоднішнє свято є таке важливе. І кондакт сьогоднішнього свята наголошує наступні слова. Сповнивши все задля нас, з'єднавши земне з небесним, вознісся ти у славі, Христе Боже наш. Сповнивши все задля нас. Що Господь сповнив задля нас? Що це є найголовніше? Бог щось зробив надзвичайне задля нас. Що це є? І щоби ми, можливо, знаєте, глибинно увійшли у цю місію Бога, сьогодні Свята Церква посилає нас в книгу Буття, де Бог сотворює небо і землю. Так? Небеса. І ми знаємо, що у книзі Буття говориться про те, що Бог на вершині свого творіння творить людину, як вершок творіння. І сестри часто в Хирові роблять вам катехізацію, не дітям, та, сестри? Робите катехізацію дітям? Я зараз попробую іспитувати, наскільки ви засвоїли, знаєте, цю катехізацію сестер. Коли Бог сотворив перший, другий, третій, четвертий, п'ятий день, що Бог каже після цього?
Що все було добре, так? Так каже? Не чую. Так. Каже, що сотворив є було добре. Перший день творить вселенну, правда, космос, мікро і макро, і каже, що добре. А коли сотворив людину, що він сказав? Що сказав, як сотворив людину?
Дуже.
Дуже добре. Бачите? Тут зібралися дуже добрі люди. Це не я кажу. Це каже Бог. Бог, який створив людину, каже, що це творіння є дуже добре. А що сталося? Чому людина відпала від партнерства з Богом, правда? Стався гріх. Людина хотіла автоматично, сама своїми силами обожетворити. Тобто стати Богом не в методі Бога еволюційно споглядаючи Бога, але, знаєте, як спожити аспирину, так як ми хочемо щастя мати дуже часто, думаючи, що щастя полягає, власне, в тому. І тому людина слухала Бога, потім почала слухати диявола і відпала від Бога. І що робить Бог, коли нас питають, а який твій Бог? Покажи свого Бога, ні? Сьогодні дуже такий секуляризований світ. Отець з Америки був би розповів, знаєте, як в Америці сьогодні ця гендерна ідеологія, не тільки в Америці, вона сьогодні в нас так стукає у двері, майже гримить, знаєте. Оця гірша ще як ідеологія була рашизму, перепрошую, більшовизму, нацизму, дуже небезпечна, але я думаю, що в перспективі треба буде до неї приглядатися.
Ви знаєте, ті імена,
І що тоді робить Бог, щоб спасти людину? Він посилає свого сина. Так? Не пророка, не ангела, не нікого, свого сина. Його сходження є етапно. Різдво, пригадуєте, то Різдво, яке Бог народився, хто там був свідком тому Різдві? Хто був свідком найпершим Різдві Бога? Богомати, жінка. Хто був свідком Воскресіння Христа найперше? Також жінка, яка увійшла в гріб, гробницю і почула від ангела. Там, в Назареті, вона почула: не бійся, ти знайшла ласку Бога. Тут вона чує: не бійся, ви шукаєте Христа розп'ятого, його нема, тут Він воскрес. Там природа людська, і тут природа людська. І Господь приходить воскреслий до людини і каже: дайте, хлопці, мені щось їсти.
Чому він так каже? Чому він показує їм рани? Але щоб показати ідентичність між тим страстями, страданнями, все, що він пережив на протязі 33 років, і того, чого учні ще не знають, досвіду Воскресіння. Правда? І тому він питається, тобто, коли учні ще здивувалися, правда, Тома особливо, каже, дивися, тотожність, споглядай рани моїх рук, боку, ніг тощо. А сьогодні Євангелист Лука каже, коли Господь каже, дайте мені щось їсти, подали йому рибу печену і мед. Так? Різні науковці говорять, чому саме мед. І говорячи нашою галицьким розумінням, вони подали йому мед з вощиною. Знаєте, що таке вощина з медом, так? Всі ви бджільництвом все займаєте також. І коли ми споживаємо цей мед, правда? Коли ми споживаємо, щось залишається, так його вкусити, ви знаєте, що залишається, правда? Зуби. Залишаються зуби. Тобто Господь так само каже, торкнись ран на тих руках, я маю кості, я не дух. Бо в часі він став людиною і має кості, торкайтеся мене, а також їсть. І у своєму сходженні, знову я, знаєте, як кажуть, правильний методист, каже, лекція повторення є дуже важлива, не? Тому сходження є Різдво. Так? Бог, друга особа Божа, був також дух. Від віку роджений, але не сотворений Отцем. Ми сповідуємо символ віри, правда? Роджений, але не сотворений, єдиносущний по плоті Отцеві в божестві. В часі стається людиною у Різдві, стається солідарним з людьми у Йордані, прибирає гріхи наші, так? А пізніше сходить плоттю людською в ад, щоби подати руку людині, Адама, сину землі, і возносити його до Отця Небесного. Ось вам подія. І тут Ісус є часткою, сьогоднішнє свято є часткою архірейської молитви. Ісус дякує Отцеві. І зараз Він це робить. Зараз Божий Син стоїть заради нас спасення перед Отцем і показує свої рани заступництва. Каже, помилуй, Отче, народ, який стоїть перед тобою в молитві.
Тому ніколи двоє або троє, які моляться до Бога в Святому Дусі через Сина до Отця, завжди Ісус є присутній. Але це дар Вознесіння. Це дар, який Воскреслий Господь дарує. Він каже, якщо я не відійду від вас, Дух Святий не прийде. І тому Дух Святий дає ту силу бути присутнім в різних місцях нашого Господа. І тут сьогодні з нами, в нашому торжестві освячення каплиці того монастирського дому. Але ви ще маєте терпеливість мене слухати? Точно? Каже, так не їздить той Хирів, знаєте, то раз приїхав і хоче до нас до вечора говорити. Ні? Але я так, знаєте, підсумовуючи, ще є дві речі важливіше. Перша – об'явлення місії апостолів. Яка їхня роль була? Ви спочатку знаєте, що вони були розгублені, знаєте, вони втратили, ну все, вони сподівалися, якусь певну мали надію, місії, правда, а тут все завалилося. І вони йдуть додому, пригадуєте, як Лука описує учнів, які йдуть Емаус, розчаровані, знаєте, чуть його там того подорожнього не побили, каже, ти що, один з того, що не знає, що сталося в Єрусалимі? Але, правда, помаленьку, помаленьку Бог, який зібрав їх єдино, як апостолів, коли його забрали, вони розходяться. Якщо забрати Бога з родини, з нашого життя, наше життя деградує. І Бог знову повертається і збирає їх, ні? Збирає їх разом, тих учнів. І я ще раз повторююся, але правда, ми все це пережили в часі того пасхального часу. І Емаус понад усе говорить про це. І таким чином Господь, возносячись, дає учням немовби завдання, що вони повинні робити. Перебувайте в Єрусалимі, поки не одягнетесь силою з висоти. Він не каже їм зразу йдіть, йдіть працюйте, правда? Перебувайте, доки не одягнетесь силою з висоти. І тут є в Священному Писанні багато-багато місць, де Бог каже їм, і сьогодні нам, без мене ви нічого не можете зробити. Без мене ви нічого не можете зробити. Є багато таких символів, паралелей, правда, я виноградина, ви гілки. Якщо гілка не перебуває на виноградині, всохне.
Отже, це завдання для апостолів – перебувати разом. І ми так трошки заходимо, можливо, на що вони там робили тих 10 днів? Бо зараз від сьогоднішнього дня починається в нашій церкві декада місійності. Правда? Що це означає? Що ми молимося за церкву, яка чинить місію. Але сьогодні в Хирові також має бути місія. Місія є внутрішня і місія є зовнішня. Місія внутрішня – це я, християнин, мушу свідчити про Бога, який вознісся на небеса і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. Яка надія, правда? Тобто сьогоднішнє свято говорить нам, що ми покликані не тільки до земного життя, не тільки ту горе переживати в Хирові в часі війни, яка вже третій рік або 11-й рік. Але Бог возносить сьогоднішньому святі людську природу і інаугурує її у славі Отця. Там є наша природа, там наше майбутнє, там є наше вічне життя. І тому сьогоднішнє таке, я би казав, особливе дуже свято, свято надії. Яке б ми горе не переживали, Бог завжди схиляється до нас. Дивіться, як та сестричка туляє тих дітей. Вони, дивіться, якийсь дядько тут прийшов, знаєте, багато говорить, вони так не звикли, бо вони ще діти, не? Навіть ми так коли не звикли, так, не? Але сестра якось там пробує їх, та ще трошки, він ще довго не буде говорити, ще трошки, ви потерпіть, не? І Бог в деякій мірі поводиться як мама, не? Якщо дитина впаде, маленька, правда? Я не знаю, чи ви бачили фільм «Страсті Ісуса Христа». Якщо ви бачили на початках цей фільм, ви бачили, коли Ісусик падає, маленький, правда, то Марія біжить, його піднімає, так? Я думаю, тут серед вас є багато матерів, ваші діти теж падали і бігли заплакані, знаєте, і там зразу їх огорнули, і вони переставали плакати. Так робить Бог. Ми впали, дуже глибоко впали в смерть. Він відкотив наш камінь смерті. Нам залишилися уламки. Ми мусимо їх трошки самі відкочувати. І тепер вже апостолів є місія, тепер є також наша місія, як християн. Не тільки сестер, монашества, священства, але кожного з нас. Вірити в Бога і Його свідчити. Будьте моїми свідками аж по край землі сьогодні. Нам не треба аж по край землі. Дивіться до нас, скільки сьогодні прийшли людей з Східної України, де не мали тої ласки, яку мали ми.
Мені багато людей, які поранені, і військові, і також люди, і говорять, нам ніхто не говорив про Бога. Їх, може, хрестили, може, не хрестили, це були такі номінальні християни. Але часом ми стаємо номінальними християнами. І тоді Господь нас запрошує. Наше місце ніхто не виконає. Наше завдання перед Богом ніхто не виконає. Ми мусимо це робити. І тому сьогоднішнє свято нас заохочує, щоб ми це робили. Апостоли повинні йти. І ви знаєте, кожен з них зазнав смерті, крім Йоанна. Сьогодні в нашому книзі буття, в нашій книзі буття ми святкуємо 35 років виходу нашої церкви з катакомб. Ми були свідками сили Божої в нашому народі, де була тюрма народів, правда? А тоді народ воскрес, бо воскресла церква, воскресла держава. Але рашист, який є воплоченим злом, дияволом і його слугами, заздрить, так як диявол заздрив людині, не? І тому людина впала. Пригадуєте, спокушав. Так сьогодні цей рашизм заздрить, що Україна йшла до свого Вашингтону, до свого Великодня, Великого дня духовної національної свободи. Тому напав на нас. Він робив всі можливості, правда? Ви пригадуєте, як наш корабель хитався, так, знаєте, нас так заколисували. В різний спосіб. Дуже вишукувана була методологія, щоб Україну поневолити. Але якось українці з Божою ласкою, знаєте, виходили мимо того, що багато-багато, падали ген-ген на дно. Можливо, того би не сталося, якби ми були собою, як патріарх Йосиф казав. Тому я сьогодні хочу привітати наших сестер. Їхнє покликання є споглядати Бога, молитися. Я на подвір'ї сказав, що це означає, правда? Споглядати Бога, а пізніше Його свідчити. І ви знаєте, що каже псальмопівець, даремно будівничий будує, сторож пильнує, якщо Господь не захистить місто або не поблагословить працю. Тому якщо церква йде на місії, хтось молиться. Не? Це не означає, що молитва – це даремний час, тратити час. Ні. Хто з вас є педагогом, викладачем, можливо, займається, сестер є, наприклад, там форматори, в інших закладах релігійних, наукових є люди, які пізнають людину, і до вас приходять з характеристиками різними, правда? Говорять про людину. Але щоб виховати людину, треба всі ті характеристики відкласти, а потім жити, правда? І тоді вже бачиться, як людина живе на щодень.
Тому я хочу сьогодні в особливий спосіб подякувати Богові за тих сестер, які прийняли це покликання, які не пішли в секуляризований світ. Вони також могли бути педагогами, директорами, не знаю ким ще, міністрами, правда. Але вони вибрали скромне, тихе життя. Свідчити Бога своїм богопосвяченим життям. Тому сьогодні нехай Божа милість і Боже благословення спочине на цьому згромадженні, щоб вони вимолювали кращої долі для нашого народу, щоб вони просили Бога, щоб Божою могутньою силою, яка сходить на апостолів, також на нас, Бог зупинив агресора, так як в 13 столітті різні орди, які приходили на нашу землю. Щоб вони просили Господа, щоб Він укріпив наше воїнство, щоб усвідомив наш народ, його покликання, бо Бог дає нашому народу якесь покликання. Знаєте, я часто їжджу по світі, і сьогодні, і минулому деколи багато науковці кажуть, коли були ми в радянському режимі, тюрмі народів, каже, інші народи не знати, чи були би пережили цю історію, яку пережив твій народ. А сьогодні, 3 роки тому назад, ви пригадуєте, грудень 22-го, всі дипломати залишили Україну, крім одного. Тобто залишили нам жити 3 дні, правда? Давали нам 3 дні жити. Сьогодні мене і вас мало не бути, але ми є. Ось місія Бога, українців. Свідчити, що Бог зробив в нашому народі. Як розбив тюрму народів, як зберігав в різних епохах княжої, козацької доби, доби визвольних змагань і в сьогоднішню добу. Рашисти вже програли війну, але ми ще не виграли. І це не означає, що ми маємо завдання тільки деокупувати території Східу і півдня України. Ми маємо перемогти демона, духа злоби піднебесного і його слуг, які сьогодні є рашисти. Не забуваймо, що найбільшою силою перемоги є молитва. Тільки в ім'я Бога переміг ізраїльський нарід ворогів, коли паломничав до обітованої землі. В ім'я Бога переміг Давид Голіята. І в ім'я Бога ми переможемо. А благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога і Отця і причастя Святого Духа хай буде з усіма вами. Слава Ісусу Христу!